Доброго ранку, друзі! Слава Україні! Слава Богу, у мене в Києві ранок добрий. У мене навіть ніч минула без тривоги. І чесно, вранці, коли прокидаєшся і не було тривоги, і ти думаєш, чи її насправді не було, чи ти вже від тих тривог настільки ті постійні недосипання і стрес, що ти вже, можливо, її не чув. Та ні, глянула на телефон, дивлюся, тривоги насправді не було. Тому я дякую Всевишньому за ніч. За ніч, яка минула без тривоги, що ангел все торкався моїх пліч, і ворог не чіпав мої пороги. Я дякую Всевишньому за ніч, за ніч, яка минула без атаки. Не кожен розуміє, про що річ, і як ті ночі нам даються в знаки. Я дякую Всевишньому за ніч, за ніч, коли від страху не тремтіла, бляшанки не летіли зі всібіч, і в тиші тій заснути я зуміла. Я дякую Всевишньому за ніч, за ніч, де жодних вибухів не чула, з тривогою не була віч на віч, і страху цієї ночі не відчула. <clears throat> Я дякую Всевишньому за ніч, за ніч, в якій до тиші прислухалась, де з ворогом не була пліч опліч, і від вибухів щоразу не здригалась. Я дякую Всевишньому за ніч, за ніч, яка у спокої минула, і надалі, щоб не знати тих злоріч, з якими нечисть та до нас прибула. Нехай та нечисть, наш лютий ворог, вступиться з нашої Богом даної святої української землі назавжди. Пише Микола Киричук: доброго ранку, гарного дня, смачної ранкової кави, Божого захисту та підтримки. Хай такою буде кожна ніч. Щиро дякую, пане Миколо, щиро навзаєм. Насправді аж не віриться, чесно, і вранці чоловіка питала, чи не була тривога, можливо, я її не чула. І знаєте, як той невірний Тома, ще брала телефон, дивилась додаток, відкривала, чи насправді не було тривоги, чи може ми її не чули взагалі через те, що вимучені отими постійними тривогами, постійними ворожими атаками. Тому я бажаю кожному тиші, спокою в душах, в серцях, В родинах, в домівках, в кожному місті, селі, в кожному куточку нашої славної України. Нехай ця тиша лунає, панує, нехай вона нас не насторожує, нехай вона нас триває завжди, щоб ворожа зброя назавжди замовкла, вся і авіація, вся техніка, вся зброя, все, що в них є, хай спопеліє, <clears throat> і вони разом зі своєю зброєю, і нехай до нас знову повернеться мир, хай над нами знову протягнеться мирне небо, а наші дорогі захисники і захисниці, нехай всі з поля бою повернуться додому з перемогою. Всі, хто в полоні, хай всі будуть визволені, всі, хто в шпиталі, хай всі одужають і повернуться додому. Дома на них чекають. Будьмо всі бережені Господом. Спокійного дня! А з вами, як завжди, була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. Буду з вами прощатися, бо мені треба працювати. До наступної зустрічі, яка обов'язково буде, щиро сподіваюся, що вона буде завтра.